Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами на зв'язку учасниця конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Франко Софія, учениця 7 Б класу. Сьогодні мова піде про племена Африки. Африка – центровий материк світу, який перетинає водночас нульовий меридіан і екватор. 60% материка охоплює посушливі райони і пустелі. Це найжаркіший континент світу. Тут розташовано 6 із 10 найспекотніших місць планети. І саме тут ми можемо зустріти незвичайні корінні народи, різноманітні племена Африки. Ось деякі з них. Догони проживають в Західній Африці на південному сході Республіки Малі. На початку ХХ століття дослідникам, які гостювали в племені, показали незвичайний артефакт – настінні розписи. Вік деяких із них перевищує 700 років. Малюнки та легенди показують, що в давнину плем'я було знайоме з астрономією, проте зараз догони заробляють танцями перед туристичними групами та продажем ритуальних масок. На півночі Намібії проживає унікальний народ хімба, древнє плем'я напівкочових пастухів. Всупереч війнам і засухам їхній побут не зазнав за століття майже ніяких змін. Племінна структура допомагає їм вижити в екстремальних природних умовах, подібних яким на землі майже немає. Кожен з племені належить двом кланам – батьківському і материнському. Шлюби укладають так, щоб багатство розподілялося в рівних частках. Зовнішня атрибутика відіграє життєво важливу роль, вказуючи на становище в групі і фази життя. Староста, як правило, встановлює правила для всього племені і стежить за їх дотриманням. Північну частину Республіки Конго здавна засилає плем'я пігмеїв. Вони називають себе баяка. Джунглі – їхнє царство. Тільки тут ніхто не утискає, не дискутує правила життя, не примушує працювати. Щирість і безпосередність пігмеїв пояснює багатством лісу. Вони не хвилюються про те, що будуть їсти завтра. У джунглях всього досхочу. Буде день, буде їжа. Чоловіки племені ходять на полювання, жінки збирають листя й плоди. Сплять бояки в лісовій гущавині, в кореях. Вони читають ліс так само, як ми читаємо книги. Тільки ліс для бояків значить набагато більше. Це все їхнє життя.
На сході Африки Ефіопії, на території національного заповідника Маго, живе плем'я Мурсі, дивовижне плем'я, дітище Ефіопії, привертає увагу багатьох дослідників тим, що залишається в первісному стані, незважаючи на досягнення сучасної цивілізації. Мурсі поклоняється демонові смерті, який живе в кожній людині. В племені є жінка Оракула. Вона ж і лікар, за сумісництвом читає майбутнє по зірках, пророкує, які випробування чекають на плем'я. Лікує травми, рани і хвороби магічними замовленнями. Все життя племені пов'язане з магічними ритуалами. Поєднання культур смерті і язичницьких ритуалів становить основу вірування Мурсі. Вони по праву вважаються найжорстокішими у світі Африки. Мурсі займаються скотарством та проживають в будиночках, зроблених власноруч, з соломи та палиць. В одному такому будиночку можуть проживати до 7 осіб. Всі жінки з племені Мурсі зайняті виключно хатніми справами і не виходять з оселі без дозволу батька, чоловіка або старшого сина. Загалом Африка – це один з найменш досліджених материків, континент, який приховує багато таємниць, незвіданих територій та незвичайних племен. Вивчайте географію, досліджуйте, подорожуйте, навчайтесь. З вами була Франко Софія, учениця 7 Б класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».